Міноборони України запропонувало умови, пільги та мільйон гривень молоді віком від 18 до 24 років, яка підпише контракт на добровільну службу. Деякі з цих умов зацікавили двох хлопців, які прийшли до Чернівецького ТЦК, аби їх спрямували до військової частини та роз'яснили умови. Сергію Мартинюку 24 роки. Хлопець розповідає, що вступити до війська хотів і до появи такого контракту, але не робив цього, бо рідні відмовляли.
Тому що там дядько, брат воює, именно цей патріот.
Тепер хлопець вирішив укласти контракт.
Там мене воює брат, дядько там воює, хочу піти до них. Ну, до дядька, да, именно в Едельвейси.
Для того, щоб укласти контракт, Сергій звільнився з роботи. Інший хлопець, Андрій Устинов, якому 21 рік, приїхав у Чернівці з Одеси, щоб підписати контракт з цією ж бригадою. Він хоче стати стрільцем-снайпером.
Ну, ходил на спортивную стрельбу, так что более-менее разбираюсь. У меня друг там воюет, 18-летний, с 18 лет, как стукнул, за пошел. Чем бы нет.
Обидвох хлопців зацікавила можливість виїхати за кордон після завершення служби. Це є однією з умов контракту, йдеться на сайті Міноборони. Іншими умовами є можливість вибрати бажану частину та посаду, але обов'язково у піхоті, безкоштовне медичне забезпечення, стоматологія та зубопротезування, іпотека під 0% річних від ЄОселя, безкоштовний проїзд та комунальні пільги, навчання у закладах освіти у межах квот за гроші держави, можливість самостійно обрати місце для проходження ВЛК та до 2 мільйонів гривень за час служби.
200 тисяч – це одразу після підписання контракту, 300 – після проходження базової військової підготовки та фахової підготовки, а також адаптації в бригаді, і 500 тисяч по завершенню самого контракту. Є грошове забезпечення щомісячне, яке може становити до 120 тисяч.
Такий контракт укладають на рік з обов'язковою умовою, щонайменше півроку треба перебувати у зоні бойових дій. Водночас опісля на рік звільняють від мобілізації. Контракт 18-24 – пілотний проєкт Міноборони, каже Бацевич, тому його можна укласти тільки шістьма бригадами Збройних сил.
Це 72-га окрема механізована бригада, 28-ма бригада, 95-та десантно-штурмова бригада, 92-га штурмова бригада, також 10-та гірсько-штурмова бригада, це ще 38-ма окрема бригада морської піхоти.
Бацевич каже, що у ТЦК можна отримати супровід та підтримку у процесі укладення контракту. А от заявку для цього можна подати на сайті через застосунок «Резерв Плюс» та у центрах рекрутингу. Водночас така ініціатива Міноборони викликала дискусію серед чинних військових.
Я мобілізувався в 22-му році, мені тоді було 21 рік. От, я служу, приходить до мене новачок, рік послужив, мільйон отримав, бойові отримав, поїхав додому, я служу далі. В будь-якому випадку це нові кадри в Збройних силах, от, і неважливо, чи за гроші вони пішли, чи не за гроші, в нормальних підрозділах. А людям знайдеться робота, от, і вони здобудуть потрібний досвід і Будуть виконувати роботу якісно, так як молоді хлопці, вони, ну, завжди будуть краще виконувати бойові задачі, ніж там кадри 40-50 років.
Claro.
Наразі у Резерв Плюс зафіксували понад 10 тисяч звернень щодо укладення контракту 18-24. Про це у телемарафоні сказав речник Міноборони Дмитро Лазуткін, пише Суспільне новини. Водночас поки немає зведених даних, скільки таких заяв було від буковинців. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.